Гра як символ єдності та підтримки. В Ужгороді влаштували товариський футбольний матч єдності «Закарпаття – Маріуполь».
Спочатку хочу виразити слова подяки Закарпаттю, що приймають наших маріупольців. Нас здесь 1500 маріупольців. Ми вирішили до Дня прапора, до Дня Незалежності зіграти такий товариський матч єдності між Закарпаттям і нашим Маріуполем.
Спортивний захід став можливим завдяки спільним зусиллям двох регіонів. Його представники за допомогою футболу вирішили показати солідарність у важкі часи та прагнення до єдності.
Насправді довідався не так давно, десь, можливо, дня три назад, але одразу зрозумів, що треба брати участь, адже це той момент, коли ми можемо показати, що і схід, і захід, неважливо звідки ти, з якого куточка України, все одно ти українець, і ти повинен показувати це не на полі бою війни, а хоча б на футбольному полі. Да, грати з азартом, але все одно з повагою.
Хлопці просто, які з Маріуполя проживають в місті Ужгород, хотіли якось більше об'єднатися між собою, налагодити стосунки з мешканцями Закарпаття. То є така змога, то всі були дуже раді.
Власне, поєдинок видався змістовним та результативним. Команди прагнули атакувальних дій, а за потреби так само активно захищалися. Зрештою, 3-1 виграли господарі. Вони також стали кращими в пробитті серії пенальті 5-2. Але й учасники, і організатори були переконані в перемозі дружби. І саме під її символічні оплески після гри футболісти отримували в якості нагород пам'ятні медалі, грамоти та кубки. Є бажання подібні заходи продовжити. Отож, можливо, буде і матч-реванш.